Одного разу звуки вийшли на берег річки зустрічати ранок. Навколо було гарно й тихо. Тоненький серпень, серп місяця стомлено скотився за гору. Одна за одною згасли зірочки на небі. Легенький вітерець пробіг по верхівці очерету. Очерет здригнувся і зашумів. Шшш. Всі, хто були на березі річки, почали йому говорити: «Чш, тихенько». Ось і почалася в них сварка. І всі почули ш, ч, ш, ч. Так вони і сварилися, поки не з'явилося сонечко. Сонечко прийшло і сказало: навіщо ви всі сваритесь? Ви повинні разом дружити. Воно взяло гарну-гарну смужку і обійняло цих два звуки і зв'язало їх. Подивіться, яка це літера в нас?
Ч.
Ш. А це яка?
Ч.
Яка? Ч. А якщо ми їх з'єднаємо, що в нас вийде?
Ч. Ч.
Щ, друзі, подивіться. Тепер наша звука, звук, буква «щ», вона завжди дає нам два звуки. Там ховається «ш» і ховається «ч». Тому ми її ось так підкреслюємо, бачите, двома рисочками. Після того всі почали жити дружньо і весело. В нашій абетці з'явилось місце для літери «щ». Ох, як зраділи щука, кущі, щиглик. Всі-всі-всі, у кого був цей звук. Так?